Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Що ж, лудоманія продовжується, тому що в грі заїхав прилавок торговця. Тому в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я буду розбирати та тестувати всі пропозиції з даного розділу. Ну і, звичайно ж, в кінці покручу розіграш на анігілятора за жетони. Тому в будь-якому випадку буде цікаво, і цей відос вже заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх. Якщо ти новий глядач, звичайно ж, підписався на канал та протиснув дзвіночок. В такому випадку ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Так, ось такі пропозиції, не дуже їх багато, тільки є одна відмінність від попереднього разу. Попереднього разу, коли з'явилися цей прилавок торговця, всі пропозиції були практично за реальний кеш. А тепер розробники вирішили нас побалувати і додали їх за золото. Ну що ж, по порядку, давай подивимося на розіграш анігілятора. Сам анігілятор — бажана машинка, певно, для всіх. Скільки ми маємо? 16 прокрутів. Я, правда, не рахував, скільки потрібно всього жетонів, може там в коментарях написати, щоб інші танкісти теж знали. Ну, я так думаю, що немало, щоб прокрутити повністю. В принципі, нагороди доволі такі цікаві, але не всі. Є аватар, обвіз, X5, ще один обвіз і фон профілю. Можна було б обійтися без цього, тому що жетони не дешеві, бо ось вони продаються 3 штуки за 1500, тобто по 500 за один. 5 за 2,5, ну і 10 саме вигідніше купувати по 3000. За 100 жетонів можеш взяти собі містичний сертифікат, тільки оновлений. Тобто тут, в принципі, доволі таки непогані танчики. І за всі танки компенсація в золоті, що не може не радувати, навіть за ті преми, які тут є, хоча їх тут тільки 3. Всі решта колекційні танчики. Самі жетони, ну і пропозиції. Кожну пропозицію можна купити по 2 рази. Як на мене, сама цікава пропозиція тут це ось ця. За 4750 ти отримаєш 6 контів на 1 на 114 SP2, Erich Concept 1, Titan, це в нас що, Vickers, Type 5 і XM66F. Тобто може пощастити. Ще 10 жетонів. Потім друга по цікавості пропозиція, на мою думку, за 4,5 це 2 відпада і 3 контейнера на Титана. І знову ж таки 10 жетонів. Далі я не знаю, за 7500 брати один містик і 2 сюрпризи, як на мене, це сама нецікава пропозиція. Ну, хіба що тобі пощастить і ти витягнеш 10 рівень, звідси то ти вийдеш в нуль. Тому що якщо продати десятку, ти отримаєш 7,5 тисяч золота.
Ну і контейнер сюрприз. Дуже маленький шанс, що ти звідти щось витягнеш. Великий набір контейнерів. Це контейнери націй, правильно я розумію, китайський, європейський, французький, німецький, британський і американський контейнер. А ще є в нас радянський і 3 штуки калейдоскопа, ну і 10 жетонів. Сама така собі, як на мене, пропозиція. І пропозиція за 4000 з розкішним сюрпризом. Ну, це анімований обвіз і атрибут гаража таке собі доволі. Тут просто за 4000 ти купуєш собі один розкішний сюрприз. З нього ти можеш витягнути як і пісок, так і якийсь 10 рівень. Можливо. А можливо 5000 просто компенсації. Добре, почнемо ми, певно, з різноманітні контейнери. Давай. Забрати. Відправляюся до сховища. І з чого би перше? Що перше відкривати? Давай на Титан. Пишіть в коментарях, хто відкривав, що випадало вам, які пропозиції ви рахуєте вигідними. Ну все, це страйк, комбо. З першого конта мені тупо випадає танчик. Круто, ще є два конта. І 500 золота теж випало. Давай ще мені 10 тисяч. Давай. Ні, тут нічого. Давай золото мені насип. Ні, тут по 4 нагороди падає, тут такі собі нагороди. І ще є два відпада. В принципі, я вже окупився. У-у-у-у. Ще один відпад, містик і все. В принципі, тут з нагород тільки містик і 7 днів преміум аккаунта. Добре, другий, поїхали. Так, знов трохи є нагород. 5000 золота. Сюди на базу. Ну, ось ця пропозиція тепер точно себе окупила. Можеш ставити лайкос. Дійсно. Круто. Ну і третій контейнер, це я по талісманах зібрав. 100 золота. Ну, ясно. Добре. Ще є два конти. Є ще в нас збери їх усі. Так, тут нічого. Ну, да, зажирно захотів я, не? Щоб сипало. Так, прогортується. Коли розробники це пофіксять після того, як відкриваєш один конт, щоб не прогортувалося? Не знаю. Містик, давай сертифікат. Ні, на жаль, 2000 вільного досвіду. Ну да, і так забагато. В принципі, круто. По золоту в мене так, як і було, можна сказати, від початку, як я почав відкривати. І ще додався танчик. Добре, давай тоді відкриємо цю пропозицію. За 4750. Тут вже 6 контів. Що доволі таки цікаво.
Так, що почати? Давай з 8 рівня. Type 5 карі. Давай мені 10 тисяч золота. Давай. 4 нагороди, давай. Ні, 200 золота. Ну, хоч щось могло взагалі нічого не дропнутися. Десь є ще. Так, це 9 рівень. Вікерс, МТБ. Тут теж може десяточка сипанутися. Ні. Так, відчувається, пропозиція буде так собі, але я не здаюсь. Ще один контейнер на титана. Ну, може ще разочок? Ні, 4 нагороди. На жаль, 4 нагороди. Я скоро по талісманах зберу. Так, дев'ятка. Може, ти порадуєш мені танчик колекційний 9 рівня? Ну, давай, давай, давай. Тут теж 4 нагороди, в принципі, фігня якась. XM і 114. Було б круто, якби випав би хоча б якийсь з цих танчик. Так. 100 золота. Ну, не те, що я б хотів би, але добре. Добре може бути. Ну. 5000 золота знову на базу. Сюди. Сюди. Круто. Знову золота більше, чим було. Їдемо далі. Якщо чесно, цю пропозицію купувати взагалі не хочеться. Тут національні ці контейнери, з них, ну, не випаде нічого. Давай я спробую свою удачу за 4000 золота, я куплю один контейнер розкішний сюрприз. Бо так воно, в принципі, є. Це я лишу, не буду я відкривати їх. Давай. Хочу десяточку. Хочу десяточку. Т-54 Е2. Ну окей, не десяточка. Але б хотілося витягнути танчик. Хочу побачити танк. Хо-хо-хо, сюди, да. Ну це круто, бо він в мене проданий, так що це не 1500 золота, а для мене 3750 знову. В принципі, ну я в мінус на 250 золота, але практично вийшов в нуль. Добре, їдемо далі. Щоб відкрити ще? Цю пропозицію я точно відкривати не буду. Я, певно, візьму ще один раз, куплю різноманітні контейнери з технікою. Поїхали. Так, переходимо до сховища. Так само, давай. Ні, я почну з титана. 5 нагород має бути. Ні, 4. А золото падає, коли 4 нагороди. Поняв. Добре, далі. Ні, не тай буде Вікерс. Нехай буде Вікерс. Може дропнеться мені танк. Знову 3 нагороди. Попередній раз, як відкривав, так само було 3 нагороди. Еріч Концепт 1. Давай танчика мені. Так, нічого не буде, тому що якби X5 було тут, то є ймовірність дістати золото або танк. Ну і тепер Type 5 Carry. Можливо, звідси мені зараз дропнеться десяточка. Чи знов 5000? Блін, 100. Тут 2 нулі бракує. Тоді було б круто. А так, окей. Все-таки я б хотів би отримати якусь з цих двох машин.
Так, давай, давай, давай. Є, <laughs> сюди. <laughs> Ну, це точно. Сьогодні мені щастить. Випадає десятка колекційна, це вже 7500. Забрати на базу. І ще є один контейнер на 114 sp2, з якого мені теж давай танк. Давай, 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 давай. Ні. Не цього разу. Ну, якщо мені так вже щастить, ну, можна сказати, відносно щастить, то є ще в мене одна пропозиція з різноманітними контейнерами. Я її рахую теж вигідною. До речі, а свої, які ти рахуєш вигідними, теж можна написати в коментарях, щоб знали. Три контейнера Titan Strife. Давай, ще один танчик хочу. 750 золота. Ну добре, може бути. Так. Знову 750 золота. Ну окей, піде, піде. Даєш золото вже добре. Три нагороди. Ну тут без золота. На жаль, без золота. І два відпада. 100 тисяч золота, прошу. Ні, 750 і містик. А в другому? Так, давай, давай, давай. 1000 золота. Ну, щось, в принципі, 1750 плюс півтори. 3250, пропозиція 4750, я на півтори в мінусі, що не так і багато. Але ще є один містичний контейнер. Може пощастить. Ну, 100 золота. Ну, краще так, чи вільний досвід. Ну і що ж, переходимо тепер до розіграшу. У мене є 51 жетон. Подивимося, що мені вдасться витягнути за таку кількість жетонів. Не, збери їх усі, поїхали. Буду просто крутити, а повідкриваю теж зі сховища. Може, сьогодні день сховища і потрібно відкривати звідти, щоб щастило. Чорна скринька, окей. Так, далі, давай. Давай три чорні скриньки. Ні, знов збери їх усі. А ну що там по шансах? На танчик, ну, дуже малий шанс. Чорна скринька 3 штуки, 2,5%. На один великий шанс і тут на один великий шанс. Хоча міг би випасти на крушака один контейнер. Збери їх усі, дуже великий шанс. Ну і на ще великий шанс на обвіз і X5. Поїхали. Добре, що обвіз і X5 тільки в одному екземплярі. Вуу, крушак. До сховища. О, вже 10 жетонів за прокрут. Ще два прокрути, крім цього, вийде зробити. Може танк? Може мені дропнеться танчик? Було б доволі круто.
Компенсація 2500 золота. X5, ну це було очікувано, мусить щось впасти. О, вже не вистачає. Ну що ж, тоді, значить, закінчилися прокрути. Що я маю? Один контейнер на смешера. Тут золота немає, тому не дуже цікаво. Два контейнери, збери їх усі. Можливо, щось дасть прикольне. Ні, тут компенсація в 1000 золота, чудово. І далі. Що там далі? Далі знову порожньо. Окей. Давай відкриємо на крушака. А вдруг? Може, мені зараз бахне прямо танчик. Ні, на жаль, ні. Падає преміум аккаунт, вільний досвід і бустери кредитів. Ну і дві чорні скриньки. Хоч трішки, але золото буде з них. 400 максималочка, приємно. І знову максималочка, знову приємно. Так, в принципі, цікавих пропозицій, як на мене, тут не лишилося. І далі купувати я не бачу сенсу. Свою думку, як завжди, ти можеш написати в коментарях, а я скажу свою. Мені пощастило, я витягнув колекційний танчик 8 рівня, витягнув колекційний танчик 10 рівня. Ще плюсом до того я витягнув 10 тисяч золота, це два рази по 5, ну і дрібними, напевно, ще десь 5 тисяч золота. Тому я рахую, що я в плюсі. І то, як на мене, для мене в великому плюсі. І на такій ноті можна, в принципі, відос закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.